Сьогодні, мабуть, найтепліший день, але дуже-дуже вітряно. От справді такий потужний вітер і листя літає аж ген-ген десь в небі вгорі. Ось, але сьогодні ми плануємо в основному роботу проводити в приміщенні. Починаємо пізно, тому що діти ще сплять, не хочеться їх будити, нехай відпочивають. Зараз поснідаємо і будемо потрішки працювати, фарбувати. Сподіваюся, за сьогодні це все завершимо. Помиємо вікна, пофарбуємо стіни, стелю, ну, щоб було гарнесенько. Даринка назвала цього котика Мандаринка. Ми не знаємо, як його звати, тому так по-різному кличемо. Дивіться, гарненький який котик. Вчора і сьогодні дощ не падав, і погляньте, рівень води зразу впав. Цей камінь майже ховався під водою. Ну а зараз вже так добряче виступає. Спершу навпроти хатини все було зелене, а зараз навіть вже листя немає. Одна ось смерека, ще ялина росте. І все. А скоро, можливо, і сніг буде. Але хоча тут місцеві люди кажуть, що зим таких сильних вже давно не було. Ну, в принципі, як і всюди. Готуємось фарбувати стіни, стелю. Погляньте, я вже все застелив, поскладали. Марія вікна миє. І вони значно біліші стали. Але ще легесенько підфарбуємо, щоб приємніше було. Готуємося до Різдва. Та я жартую, до Різдва ще далеко. <laughs> Ось. Але коли чистіше, то значно приємніше. І ось шибки вже чистіші, тому що ми як фарбували, ґрунтували, то все це заляпали. Знову до нас в гості прийшла корова. Я вам скажу, оце справжня газонокосарка. Погляньте, який рівнесенький газончик. Чудово.
Тримаю.
Та йде то на сонце, чи ні?
Марія взялася до вікон і всередині миє, і ззовні миє. І зараз будемо фарбувати. Але мене трішечки відволікли, тому що тут роблять воду. І з сусідами домовилися, що я теж можу врізатися в центральну трубу, і буде вода. Класно! Уявіть собі, як це несподівано. А я думку гадав, як це ж зробити тут воду, чи робити колодязь на ділянці, чи свердловину. Ну, а тут така приємна несподіванка. Корови пасуться, вони не потребують ні пального, ні електрики. Працюють на всі 100. Цю шибку, мабуть, потрібно замінити, Марі. Це вже з наступного разу. Сусідка казала, що в неї є скло. І щоб не купувати, в принципі, можна врізати собі і поміняти. У нас дві шиби побитих, чи три навіть. Ну, таке.
Ну, дві так сильно.
Дві сильно. Але довкола така гарна музика. Корови.
Дзвенять дзвіночки.
Угу. Ось там роблять воду. Мені десь 50 метрів доведеться тягнути до хатини, але це невелика проблема. Тепер вже є така можливість. Але ну це все з весни будемо робити. Просто там буде трійник, краник, і вже з весни потрібно буде копати траншею, прокладати трубу, ну і там під'єднуватись. Ну що, вивід води зробили, це дуже добре. Вже перша година дня, і я буду фарбувати. Марія помила всі вікна, шибки. І зараз я аерозольним балончиком просто легесенько підфарбую вікна, щоб вони були трішки біліші і в хатині було трішечки затишніше і святковіше. Не будемо такою фарбою фарбувати, потім шліфувати це все. Ну, це даремна робота, я вважаю.
Для прикладу, я ось це вікно ще не фарбував, а ось це вже підфарбував. Ну, ще фарба сохне, в принципі, але отак плюс-мінус виглядає вікно. Значно краще, на мою думку. Звичайно, ну тут погано видно, до речі, але воно значно біліше вживу. Краще не буде з цим вікном, але і вже так якось затишніше. Ну, ось це я потім стру легесенько губкою, тому що промахнувся декілька разів. Погляньте, які в Єви червоні губи. Буряком намастила. І що ти вариш, Єва?
Суп.
Який борщ!
Во.
Червоний борщик. Я дівчат трішечки <laughs> вигнав з хатини, тому що там фарбував, вони вже хочуть назад, але ну ще хоча б півгодини, щоб вивітрився запах фарби. Ось так у нас діти їдять смачненький борщ, тому що фарбую і всередині місця немає. Та й на дворі приємніше їсти, правда, діти? Смачненький борщик? Ох, я теж хочу цього борщика. Ось такий у нас обід Марія нам приготувала.
Так що ми не голодаємо, правда, Марія? Єва щось там ремонтує, грається. А я зараз буду що? Закривати вікна і фарбувати стіни. Я стрічку вже почепив. А, ще ось тут не почепив стрічку спершу. Я відфарбую знизу, а потім вже почну зі стелі. Ну і так далі. А тут Даринка <laughs> обідає. Даринка, смачного.
Дякую.
Вже трішки прохолодно стало в приміщенні, тому зараз увімкну обігрівач, не буду ще розпалювати в печі. Ну, ось такі двері вийшли, видно, що якісь там плямки по них. Ну, але все біліше. Ну, це ж ненадовго, але вже якось приємніше виглядає. Спершу потрібно відмалювати від плінтусів, тому що минулого разу я тут не відмальовував. Ну і щоб в мене воно так не накладалося, ось собі відмалюю. Це не важко і недовго. А потім вже в загальному треба буде малювати. Ну що ж, краї я обмалював і зараз стартую стелю. Тут в мене помічники. Хтось вже спить, хтось просто спостерігає. Ось так. Ну, підмога мені.
Чесно, вже втомився фарбувати. Ну, але це вже мушу доробити, щоб було святковіше. Люблю білий колір. І це все дуже тимчасово, тому що ж, через певний період часу все це буде перероблятися. Ну, але хочеться, щоб до цього часу воно все виглядало гарно. Тому і працюємо так. Ось бачите, вже є куди з дітьми приїхати. В теплу кімнату, світлу, білу, гарнесеньку. І це вже дуже добре. 5 хвилин перепочинок. Діти на вулиці з Марією роблять вечерю. Щось печуть на мангалі, якусь смакоту. А я фарбую. Вже пофарбував стелю, стіни, залишилося куточки і ще піч. Ну, це ще недовго. Куточки це швидесенько, площа невелика. Ну і піч швидко, тому що вона і так біла, ну ось тут трішечки вона Закоптилася вже, це зафарбую, але зрозуміло, що через деякий час це знову з'явиться. Ось такий день фарбування, але приємніше це все виглядає. Хоча, коли я вперше фарбував, тоді там був такий більше вау-ефект, а зараз просто такі недоліки зафарбовую. І, мабуть, ще ось це помаранчеве, зелене, рожеве буде трішечки виступати, але не так сильно, воно вже буде значно біліше, і цього буде достатньо. 3 рази я фарбувати вже не буду, це 100%. Піч я вже пензлем малюю, її особливо не потрібно так розмальовувати, тому що вона біленька і так, але поправлю, от, щоб була ще біліше. Я вже не клею малярську стрічку. Ось так згрубша фарбую і все. Ну що ж, піч підфарбував, все підсихає. Все, з фарбуванням я завершив. Як скажеш, Яринка, чи все нормально?
Так.
Все добре, так? Яка оцінка?
Не знаю.
Не знаєш? Ну, значить, не висока, так?
Висока.
А, висока, ну добре. Все, воно ще буде сохнути, ці сірі плями зникнуть, тому що це ще вологі місця. І я думаю, буде достатньо. Вже хочеться вечеряти. Цікаво, що ж там ви приготували? Ще смачненьке? Я відкрив вікна, щоб сохло швидше в кімнаті. І тут мені такий запах ароматний, а тут, Марія, бачу, пече ребра. Смакота. Оце вечеря буде смачна. Горять ребра! Горять! Погляньте, яка смакота. І зразу кіт тут, як тут. Він теж хоче своє реберця. І діти теж. Ох. Аромат. На все подвір'я, правда, діти?
Так.
А це мені?
Небагато.
Ага.
Все, хватить.
Є солодке. Ребро. Прошу.
Ребро, думаю, смачне. Усім смачного.
Дякую.
Дякую.
Грибочки ті, що ми збирали.
Так. Дуже смачні.
Ну, хто збирав?
Всі?
Я одного польського гриба знайшов під гілкою, я маю таку показати. А вона не бачить.
Да.
Я показую, я тако вирваю і говорю: мама, там ще був третій гриб.
Після вечері діти вже випросили, щоб я підпалив печі, тому що вона вже підсохла і, в принципі, можна палити. На дворі, до речі, не холодно, плюс 10. Це просто дуже гарна температура, враховуючи, що це вже пізня осінь та ще й Карпати. І навіть ось цей вітер, що був зранку, він вгамувався. Тож багато не потрібно палити, але з вогнищем, ну, це значно приємніше. І тепліше, звісно. Ну і, звичайно, перед сном трав'яний чайочок, щоб гарно спалося. Ох. Ну що, попрацювали ми сьогодні дуже гарненько. І я навіть не про те, що ми попрацювали сьогодні. Я вже сьогодні казав, що вирішилася проблема з водою. Я тепер зможу підключитися до центральної води. Ну, тобто, як центральна вода? Вгорі є колодязь і є труба, і до цієї труби під'єднано, здається, 10 чи 11 будинків. І ось тепер я можу до цього водопроводу підключитися. Всі дали добро, і це дуже приємно, тому що тут або затратна свердловина, яка тут дуже дорого вартує, або, скажімо, колодязь, який буде такий собі, тому що підходять ґрунтові води. Тут дуже високо ґрунтові води, і після кожного дощу ця вода буде така, ну, каламутна. А зараз у нас буде вода, і я такий задоволений, і буду такий задоволений спати. Одна з найбільших проблем вирішена сьогодні. Якщо вам подобаються наші відео, то лайкайте, коментуйте, діліться своїм досвідом, пишіть свої поради, тому що я прислухаюся, намагаюся прислухатися до адекватних, до речі, адекватних порад, так, звичайно. І своєю активністю ви підтримуєте канал і мотивуєте мене знімати все далі, далі і далі. Так що підписка, лайк і комент.
Ліжко готове.
Відновимо хату з друзями серед Карпат, серед гір, на схилах Боржавського хребта, де душа спокій знаходить і мир. Боржавія, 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 Боржавія.